Любі друзі, у нас дуже велика спека. Ну, напевно, як і у вас. Жаре сонце дуже сильно, і ми помідори поки не займаємо, ми їх не поливаємо. Вони себе почувають добре. Сливки у нас пов'язались, бачите, ось. Ось. Достатньо їх. Помідори цвітуть, поки чувствують, почувають себе нормально, а для огірків вони гіркенькі, перші пішли і недостатньо їм вологи. Тому ми зараз будемо, ось вже почали. Ось такі, бачите, ось капельний полив робимо. Капля в 2 секунди. Поливається бутилки і вистачає десь на часів 8-12. Капає потихеньку. Будемо, ось у нас немаленька плантація огірків. І хочемо більшість їх зробити з крапельним поливом. Зараз будемо також займатися. Самі такі великі, які в'яжуться, огірки вже достатньо. Можете побачити, ось також в'яжуться дуже добре, але волога їм потрібна. Дуже жарко в день. Хочемо, щоб щось закупорити на зиму і для себе щось зібрати, тому що насадили, а зберегти треба також докласти зусиль. Тому будемо зараз працювати і ставити ще бутилки, набирати водичкою і рятувати наші огірочки. Ну, а у нас захід сонця, як завжди, він красивий, ви вже бачили декілька разів. Вже прохолодно, сонце зайшло. Ми насолоджуємося прохолодним вечором. Дякую за увагу, гарного вечора, спокійної ночі, на добраніч.